Ти гроші дома забув.
Це, ні, це тиша, як в тумані.
Ні, це ти винен, і ти повинен вибачитись.
Не дочекаєшся.
Стійте, люди, ви ж друзі. Одне випадкове зіткнення і вже війна.
Ладно, і ти мене вибач, просто дай не стоїть на репутацію.
Будемо друзі.
Да.
Маленькі конфлікти, як іскра, або гасимо їх одразу, або буде пожежа.
А, ну як так тебе не виходить? Ми ж домовлялися гуляти.
Рома, можна тихіше? Я книжку читаю.
Це публічне місце? Що я хочу, то й говорю.
А я теж маю право на спокій і тишу.
Рома, ти ж розумний. Ти кричиш, і тебе не чують. Іноді тихіші слова звучать голосніше. Спробуй спокійно.
Давай поговоримо пізніше в спокійнішому місці.
Бач, навіть в повітрі стало спокійніше і мирно.
Сварка – це теж шум. Іноді ви одне одного не чуєте.
Та ти рукою гол забив! Гол не рахується!
Та ти просто, та ти просто програєш і видумуєш.
Та він реально махлював!
Ну, серйозно, ви за якийсь м'яч будете пихатися?
Дивлюся на чемпіонат світу за двором. Можна домовитись переграти? Чи нормального рішення не існує?
Ладно, давай ще раз, але на цей раз тільки по-чесному.
Добре, домовились.
У грі головне не виграти, а залишитись друзями після свистка. Ми сперечаємось через дрібниці, а через такі дрібниці трапляються війни.
Це ж не про квітки та дерева, це про життя людей.
Все починається зі слів. Я правий, а ти ні.
Якщо ми тут вчимося миритися, може, світ стане трохи мирнішим.
Бо війна — це сварка, яка виходить тут.
Мир починається з дрібниць, але дрібниці творять велике. Ми сперечаємось через дрібниці, а через такі дрібниці трапляються війни.
Але це вже ж не про квітки та дерева.
Все починається з
Ми сперечаємося через дрібниці, а через такі дрібниці трапляються війни.
Але це вже не про квітки та дерева. Це вже про життя людей.
Все починається зі слів. Ти правий, а я ні, сука, не. Брат, як так тебе не виходить гуляти? Ми ж домовлялися.
Рома, я... Я забула. Спокій, тишу.